Заняття з логіко-математичного розвитку у місті цифр. Малята, чи хотілося б вам побувати в чарівному місті, у місті математичному, де мешкають цифри? Так? Тоді давайте промовимо чарівні слова. 1, 2, 3. Знову в нас початок гри. 4, 5. Нам цікаво про все знать. А познайомить нас із цим містом кмітлива дівчинка Оленка, яка дуже любить і, звісно, добре знає математику. Якось цифри вирішили прогулятися містом та заблукали. Побачили вони Оленку. «Проведи нас, будь ласка, до наших будиночків», – попросили цифри дівчинку. «Гаразд», – відповіла Оленка, – «та як я дізнаюсь, де чий будинок?» Роздивись наші будиночки та порахуй віконечка. Скільки вікон, така й цифра мешкає в ньому. Оленка радо погодилась виконати прохання цифр. Давайте їй допоможемо у цьому. З'єднайте кожну цифру з її будиночком. Молодці, чудова робота. А тепер ми переходимо на наступну вулицю і пограємо у гру «Скільки поверхів у будинку?». Вам потрібно буде порахувати поверхи у будинку і сказати, картку з якою цифрою ми повинні покласти біля цього будинку. Отож, розпочнемо. Скільки поверхів у цьому будинку? Так, один. Це одноповерховий будинок. Картку з якою цифрою потрібно покласти біля цього будинку? Картку з цифрою 1. Вірно. А цей будинок скільки поверхів має? Так, 4. Це чотириповерховий будинок. Яку картку ми повинні покласти біля цього будинку? Вірно, картку з цифрою 4. А у цьому будинку скільки поверхів? Так, 3. Це триповерховий будинок. Картку з якою цифрою ми повинні покласти біля цього будинку? Так, картку з цифрою 3. А у цьому будинку скільки поверхів? Вірно, 5. Це п'ятиповерховий будинок. Картку з якою цифрою потрібно покласти біля цього будинку? Так, картку з цифрою 5, вірно. А у цьому будинку скільки поверхів? 2. Це двоповерховий будинок. Яку картку потрібно покласти? Так, картку з цифрою 2.
Молодці! А тепер давайте пограємо в ще одну гру, яка називається «Пронумеруй поверхи». Малята, знайдіть, будь ласка, на кубиках цифри, які вам відомі, а окремо покладіть кубики з тими цифрами, які ми поки що не вивчили. По скільки кубиків утворилося у нас в кожній купці? Так, по 5. А покажіть кубик, на якому написана цифра 5. Так, а тепер уявіть себе будівельниками і спорудіть будинок із кубиків зі знайомими вам цифрами. Так, щоб на першому поверсі був кубик із цифрою 1, на другому поверсі кубик із цифрою 2, на третьому з цифрою 3, на четвертому з цифрою 4, а на п'ятому поверсі була цифра 5. Молодці, малята! Цифри завітали до овочевого магазину. Порахуйте яблука та зафарбуйте стільки яблук, скільки купила кожна цифра. Що це за цифра? 1. Скільки яблук треба замалювати? Вірно, одне. А яку цифру ви бачите зараз? Так, це п'ятірка. Скільки яблук ми зафарбуємо? Вірно, 5. А це яка цифра? Це двійка. Скільки яблук потрібно зафарбувати? 2. А це що за цифра? Так, це четвірка. Скільки яблук ми зафарбуємо? Так, 4. А це яка цифра зображена? Трійка, вірно. Скільки яблук зафарбуємо? Так, 3. Чудово! Цікаво та весело в дивному місті цифр. Та час повертатися додому, адже наша подорож вже добігає кінця. Давайте подякуємо Оленці за те, що вона показала нам це чарівне містечко.